Вітаю всіх на моєму каналі. Друзі, недільний ранок. Я пішов у ліс. Ще сьогодні, бо вже десь вівторок, у середу, думаю від'їжджати на Буковину, на батьківщину свою. І ще раз погрибалити. Ви знаєте, я ніколи в отакій траві тут у вас у лісах не шукав. Тільки де глиця, так чистенько. Ну, заходив у траву, нічого не знаходив. А сьогодні вже знайшов два таких стареньких. І тепер бачу ще двох я збив ногою, бо не бачу їх, а от тут три гарні. Дивіться, як вони в травички гарно ростуть. Ось. Три штуки, а тут двох я поламав. Такий є неуклюжий грибник. Ну нічого. Будемо шукати в траві. Слава Богу. Знову, друзі, такий грибочок у траві. І знову в траві. Будемо шукати в траві. Дивіться, які вони гарні. Супер.
Слава Богу. Друзі, дивіться, якого я гіганта знайшов. Майже як шапка. Друзі, попав я на, ну, так мені видається, що ліс не хожений, тому що гриби великі. І не похоже, щоб хтось тут ходив. От, дивіться. Який гарний до цього гіганта. Тут така парочка молоденька. І це ще не все. Тут ще є недалеко їхній знайомий. І теж гарненький.
Дивіться. Що не гриб, то красючок. Слава Богу. Ось таких 5 грибочків. Друзі, зайшов я в такий ліс. Я вже тут знайшов 3, 6, 9 і зараз 4. Отакий, бачите, скрізь край видно, такий острівець лісу. І от щоб ви знали, по східному краю нічого. А от по західному усі гриби. Дивіться, з усього видно, що тут <clears throat> взагалі ніхто не ходить. На цей острівок не заходить. От дивіться. Дивіться, що я знайшов. Це, дивіться, свіженький. Це один. Тут біля нього недалеко другий. Трошки менший, але теж свіженький, гарний. Хоч великий, але свіжі. Біленькі. Тут ще такий красючок. Ах. По дорозі їхав.
Іде жінка. Повний кошик грибів, отакі десь приблизно як оці. Десь видно теж знає. Слава Богу. Я її питаю, кажу, де ви таке чудо назбирали? А вона каже, в лісі. Я кажу, я змалку знаю, що гриби ростуть у лісі. Але ви мені скажіть, де? Вона засміялась, ну я пошуткував так. Єдине, що можна було запитати її, де вона збирала, в великому лісі, сосновому, в березняках, у молодому лісі. Ну, з усього видно, я бачу, що у молодняках нічого не знаходиться, тільки там, де росте береза, і в великому сосновому лісі. Майте це на увазі. Чергова знахідка, друзі, тут же в цьому лісочку. Ось один уже, не знаю, хто його звідси взяв і переставив сюди. Цікаво. Корінь тут. Причому корінь чистий. Може, якась тваринка. А тут виріс отакий красючок. Ось дивіться, яка клюшка. А тут нема нічого? Напевно, нема. Слава Богу. Ось, друзі, знову молодняк, ось край великого лісу. І це західний бік. Бачите, звідки тінь падає? Отуди захід, куди падає тінь. Це я вже три знайшов, але вам цього не говорив. Вкотре я по східному я ходив, думав, вигрівки, осінь вже повинно в теплому бути. Мало, дуже мало знаходив. А от по західному краю всі гриби. А я вже назбирав кілограма 4. І ось черговий грибочок. І такий гарний. Такий він. І це знизу білий, білий. Це йому максимум 1,5 доби. Слава Богу.
Напевно, грибники знайшли щось, бо сміються, радіють. А я теж радію, бо я теж знайшов. Такого красунчика знайшов, що тут взагалі. Дивіться. Дивіться. Слава Богу. Друзі, от знову я на тому місці, де я вам показував минулого разу. Оця дорога. Отут це місце, де я вибрав був 5 грибочків. І отут я знайшов, напевно, я його став на нього, але він все одно підріс. І був я знайшов отут. Бачите, ямка. Прийшов сьогодні знову сюди. І трохи далі. Вони, напевно, були тут 2 дні назад. Я їх не знайшов. А зараз дивіться, які вони. Один. А тут другий. Дивіться.
Який другий. Два. Все, більше нема. Слава Богу за таких богатирів.